Жив колись такий чоловік у горах, що мав два серця. Пішов він якось на полонину, щоб трохи сіна на зиму маржині накосити. З раннього ранку махав косою, а потім сів під смерекою полуднувати. Поїв смачно, води напитися захотілося. Пішов той чоловік до потоку, напився чистої джерельної води, сів і спочиває. Аж раптом бачить, якась жінка вийшла з води і з букетом квітів прямує до нього. Не з їхнього села була, бо вже впізнав би, а такої в селі ніколи не бачив. Глянула та жінка на нього й каже: «Негоже живеться тобі на світі, бо два серця маєш». «Таки маю», – відповідає чоловік, «але що вдієш, таким же й народився. Ану, відкривай рота», – наказала йому жінка. Відкрив чоловік рота, а вона йому в зуби квітів синіх та рожевих напхала. І в ту ж мить чоловік той обернувся у вовка. «Будеш таким аж 3 місяці блукати до того часу, поки з тебе не вирвуть лихі люди друге серце», – сказала жінка і зникла знов у ріці. Не день і не два ходив чоловік вовком по лісах карпатських, заліз якось поміж сторчаки і дуже ногу пробив. Як не старався, а вийняти той сторч ніяк не міг. Вночі пішов в ту полонину, де колись людиною був, сіно косив. Бачить, кошара овець стоїть. Старий чабан варту розкладав і кулешу з бринзою собі на вечерю готував. Підійшов до нього той чоловік вовк і поранену лапу простягає, очима вовчими благає, допомоги просить. Злякався чабан вовка, але бачить, що звір дуже тихий. Узяв чабан вовчу лапу, вийняв з неї сучок та й каже сам до себе: «Таке пережив зараз, ніби два серця мав би. І я колись мав, добрий чоловіче, два серця», каже йому вовк чоловічим голосом. «Але тим сучком гострим заколов я собі друге серце, і тепер знову хочу бути людиною». Тої ж миті затріщали в лісі старі дуби, попригиналися додолу могутні смереки, зашуміли, зашелестіли довкруги трави полонинські, а поміж трав з'явилася ще одна, якої в тих краях ніколи ніхто раніше не бачив. То з тої крови моєї трава виросла і зацвіла синіми квітами, почув чабан знову чоловічий голос. Ти, чабане, врятував мене, витягнув з лапи сучок, а на тому сучку було моє друге серце, з якого синіми квітами кров сходить. Але то байка, бо живе моя кість, і знову я стану людиною, знову піду на полонини косити трави для моєї моржини.
Тож назвімо ту траву живокостом, нехай той живокіст лихих твоєю отрутою губить, а добрим людям приносить здоров'я. І стихло все довкола, сходило сонце, біля чабанської ватри сиділо двоє чоловіків. Вони смакували парену кулешу з бринзою і весело розмовляли про свою нічну пригоду з вовком.